1 жовтня на календарі. Віднині уряд розширює програму «Доступні ліки». В списку вперше з'являться препарати для лікування онкологічних захворювань. Це такі спеціальні гормональні засоби, які допомагають пацієнтам із раком молочної залози.
А ще жовтень – це місяць, коли вмикають зазвичай опалення, коли батареї стануть трошечки теплішими, не факт, що гарячими, але трошечки теплішими. І коли це станеться, вирішують якраз таки місцеві ради за температурними правилами. Якщо 3 доби поспіль середньодобова температура не перевищує +8, тоді починається опалювальний сезон.
Угу. Тут важливо згадати формулу, як вирахувати середньодобову температуру. Ти знаєш, як це вирахувати? Береш денний максимум і нічний мінімум.
Так. Ага. І ділиш на 2.
Додаєш і ділиш на 2. І оце середньодобова температура.
Так. Боже.
Тобто, якщо максимум плюс 16, а мінімум, наприклад, плюс 6, то просто додай це все, це буде 20, і розділити на 20, значить 11 градусів.
Угу. Так. Ага. А що робити, якщо було погано з математикою в школі?
Не знаю, дивіться ранкове шоу «Прокидайся». До речі, прем'єр-міністерка, у якої теж все добре з математикою, Юлія Свириденко, вже заспокоїла. Інфраструктура українська готова більш ніж на 80%. До зими підготували 115 тисяч будинків і більш ніж 22 тисячі соціальних об'єктів. Які ще зміни чекають на всіх нас із 1 жовтня, розкаже далі наша колега-журналістка Олександра Кулібаба. Дивимось.
Продавці алкоголю і тютюну з жовтня працюватимуть за новими правилами. Закон тепер зобов'язує власників ліцензій виплачувати офіційні зарплати своїм працівникам в розмірі не менше 16 тисяч гривень. Для невеликих торгових точок поза обласними центрами нижній поріг оплати праці становитиме 12 тисяч. Податкова матиме право звіряти дані зі звітністю і відбирати ліцензії у тих, хто не дотримується вимог. На вартість товарів нововведення не вплинуть, адже вона насамперед визначається податковою політикою та акцизами. А от дрібні магазини та кіоски, де офіційні виплати нижчі, потрапляють у зону ризику. Частина з них може взагалі відмовитися від ліцензії або перейти в тінь. 1 жовтня стартує нова ера банківських переказів з картки на картку. Тепер вони працюватимуть за принципом відкритого банкінгу. Тобто кожен переказ супроводжуватиметься повною ідентифікацією відправника та отримувача. Це зробить фінансові операції більш прозорими і безпечними, кажуть в Національному банку України. А головне, допоможе мінімізувати ризики шахрайства, які останніми роками стали справжнім викликом для банківської системи. Фактично, нововведення відкриває шлях до більш сучасної фінансової культури, коли перекази не лише про швидкість та зручність, а й про абсолютну впевненість у надійності транзакції.
Нацбанк прощається з монетами номіналом 10 копійок. Вони йдуть в історію. З 1 жовтня їх почнуть вилучати з обігу. Втім, хвилюватися українцям не варто. Десятки залишаються законним платіжним засобом. Їх, як і раніше, прийматимуть магазини, підприємства сфери послуг та банки. Єдина відмінність у тому, що після потрапляння до банку ці монети вже не повернуться назад у гаманці чи каси. У НБУ пояснюють, час цієї дрібної монети минув, адже вона майже не відіграє ролі у сучасних розрахунках. Крім того, відмова від 10 копійок дозволить державі заощадити значні кошти на їх виготовленні, зберіганні та обігу. Штампи у паспорті відходять у минуле. На зміну їм приходить сучасна цифрова реєстрація. Тепер з 12 жовтня ЄС запускає нову систему контролю в'їзду-виїзду. Кожен перетин кордону громадян третіх країн, зокрема й України, буде фіксуватися в автоматизованій базі даних. Це стосується поїздок тривалістю до 90 днів у межах будь-яких 180 днів. Тобто для мандрівників зміни будуть ось такі. Замість штампу – цифрова відмітка. Під час перетину кордону збиратимуть фото обличчя та відбитки чотирьох пальців для осіб від 12 років. Фіксуватимуть дані закордонного паспорту, дату і місце перетину, а також випадки відмов у в'їзді. Для цього усім пасажирам доведеться вийти з авто чи автобуса, щоб пройти біометрію. У потягах процедура залежатиме від конкретного пункту пропуску. Якщо ви відмовитеся надати біометричні дані, потрапити до ЄС не вдасться. З 1 жовтня для майже мільйона українців, які виїхали до Польщі, вітчизняні водійські посвідчення стануть непотрібним шматком пластика. Там спливає чинність постанови, яка дозволяла українцям користуватися цими документами. Це означає, що всі громадяни України, які перебувають у Польщі понад 180 днів, мусять змінити свої права на польські. Інакше штраф до 2000 злотих, а це приблизно 23 тисячі гривень. Крім цього, їзда з недійсним посвідченням може обернутися відмовою страхової у виплатах, а в деяких випадках навіть конфіскацією авто. Є два шляхи обміну українського водійського посвідчення на польське. Для цього потрібно звернутися до адміністративного органу з пакетом документів або ж повторно пройти навчання. Це обійдеться приблизно в 3,5 тисячі злотих. А в кінці місяця не забудьте перевести годинники на зимовий час. В ніч на 26 жовтня, це остання неділя місяця, треба повернути стрілку на одну годину назад. В електронних гаджетах, які мають доступ до інтернету, це станеться автоматично. Поки це всі зміни, які принесе нам жовтень, вже за місяць розповім, що готує для нас останній місяць осені.